Воїни світла, воїни добра знову зібрали повний зал в одному з нічних клубів Дніпропетровська. Білорусько-українська бригада творчого терору та музичної відсічі порвала своїх прихильників у клоччя. Аж надто хлопців, які просто шаленіли від кожної наступної пісні.
Обожнюю цю групу, це просто фейерверк емоцій. Тутешній! Долі лепшей! Долі! Солі! Хлеба! Солі! Землі! Волі!
Приводом для всеукраїнського туру став новий альбом «Родний край», який є своєрідним підсумком річної діяльності гурту. Якщо перший альбом музиканти присвятили спорту, протистоянню та радикалізму, то другий більш поміркований, з думками про те, що людина повинна реалізовуватись на благо своєї країни. В одному зі своїх інтерв'ю для журналу Сергій Міхалок сказав, не потрібно чекати від одної людини блага для багатомільйонної держави. Зокрема, в Україні зараз настав час для колективного творення. Стиль цієї музично-спортивної формації відважний і зухвалий, гострий і безкомпромісний. Простота, гарантія і якість – це основний принцип, за яким пишеться музичний матеріал гурту «Брутто». Головний меседж їхніх пісень чіткий – будь активним, живи наповну, знай свою історію, займайся спортом, чесно працюй і усвідомлюй, що від твоїх особистих рекордів залежить твоє життя.
Человек, ты человек, ты человек. Я горжусь, что я человек, я горжусь, что я человек.
На сцені музиканти собі ні в чому не відмовляють, стрибають, бешкетують і вигукують вже всім відомі меседжі.
Кто мы? Что мы хотим? Что было круто? Кто мы? Что мы Хотим, чтоб было круто!
Атмосфера на концертах цього гурту неймовірна. Між публікою та музикантами немає ніяких умовних бар'єрів. Навпаки, відбувається якась абсолютна спорідненість та постійний взаємообмін енергією. Шаленство одних автоматично передається іншим і відбувається справжній вибух адреналіну.
Мне очень все понравилось, и это один из лучших концертов, на которых я побывал. Это круто очень, правда. Круто рулит!
Понравилось очень все, мужественные ребята вообще зажгли. У-ху, вот так.
Круто, очень неожиданно и вообще очень рада, что попали сюда.
Я желаю, чтобы группа Ч- Брутто приезжала в Днепропетровск почаще.
У новому році гурт планує чимало закордонних концертів. Зокрема, збираються підкорити Європу, Канаду та С Ш А. А з огляду на їхній запал та революційний настрій, їм це неодмінно вдасться.